Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який огород у садочку. Помідори там вже спіють, <laughs> поспіли. Якісь там кабачки, гарбузи. Сонячник вже майже визрів. І ми з Максиком на прогулянці. Що там чухається у тебе? Сьогодні у нас вже п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Четвер. Гарна погода. Сонячна, тепла, плюс вісімнадцять. І відразу як пройшла ніч у Харкові. Ну, вчора я сказав скучно. Сьогодні вже не скучно. І тривога якась, я казав вже, дурна. Гуділа якось не так, як завжди. І довше, і попервах, як той, як відбій, а потім тривога. І вибухи гучні. Щось не хоче йти додому. Два вибухи близько пів п'ятої. Все ніяк, ніяк все не встаканиться. Що воно, коли воно. І Максик додому не хоче йти вже, вроде й погуляли. Якось настрій не чудовий, скажімо прямо. Хоча родина у Харкові залишається. І в школу все добре. Ну, як добре, сім уроків. <clears throat> Знову. Але якось щось миру. Ладно, будемо сподіватися, що це, що це остання осінь війни. Може. Може буде. Будемо сподіватися. Все, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.